Вітаю вас, малята, і запрошую знов на заняття з математики, де ми будемо грати та вчитись. В магазин іграшок привезли машини. Різні машини привезли. І вантажівки, і пасажирські автомобілі. Але ж продавець на верхню полицю поставив ось стільки вантажівок. Давайте разом порахуємо, скільки їх. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири. Всього чотири вантажівки на верхній полиці. Але ж потім під кожну вантажівку продавець вирішив поставити по одному пасажирському автомобілю. Ось так, дивіться, під кожну вантажівку. Ось так, ось так, під кожну вантажівку. Діти, подивіться, скільки автомобілів поставив продавець. Давайте порахуємо. Один, два, три. Скажіть мені, будь ласка, пасажирського транспорту та вантажного транспорту однакова кількість? Подивіться. Ні. Чого більше? Більше вантажівок. Чого менше? Менше автомобілів. Скажіть мені, будь ласка, вантажівок скільки? Чотири. Автомобілів скільки? Три. Число 4 більше числа 3. Що потрібно зробити, щоб і вантажівок, і автомобілів стало порівну, однаково? Потрібно використати два способи. Подивіться, перший з них. Я прибираю одну вантажівку. І що трапилось? Вантажівок три і автомобілів три. Тобто їх рівна кількість, їх однаково. Але ж я не хочу використовувати такий спосіб урівнювання. Тому я візьму ще один автомобіль і покладу його під вантажівкою. Що можна сказати зараз про кількість вантажівок та пасажирських автомобілів? Що їх однаково по чотири. Діти, а що ще можемо сказати? Вантажівок стільки, скільки автомобілів. А автомобілів стільки, скільки вантажівок. Їх порівну, їх по чотири. Але ж згодом продавець принесла ще одну вантажівку і поставила її на полицю. Скажіть, будь ласка, скільки зараз стало вантажівок? Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять вантажівок. А як ми получили число 5?
Ми до чотирьох вантажівок додали одну і получили 5. Але ж у нас знов нерівність. Вантажівок стало більше. А чого стало менше? А автомобілів стало менше. Що потрібно зробити, щоб і вантажівок, і автомобілів стало порівну? Так, можна використати ось такий спосіб. Я прибрала одну вантажівку. І зараз і вантажівок, і автомобілів порівну. Під кожною вантажівкою знаходиться автомобіль. Але ж я не хочу таке робити. Я хочу зробити по-іншому. Я хочу використати інший спосіб урівнювання. Я покладу під вантажівку один автомобіль. І у нас знов їх стало порівну. Скажіть мені, будь ласка, діти, у нас було 4 автомобіля, а стало, давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 автомобілів. Як ми отримали число 5? Ми до 4 додали 1 і получили число 5. Число 5 можна відмітити цифрою 5. Ось вона яка. Отже, сьогодні, діти, ми познайомились із тим, як можна получити число 5. Ми до 4 додавали 1 і получили число 5. Ось так сьогодні ми познайомились з тим, як можна зрівняти кількість двох предметів способом прикладання одного предмета під інший. Дорогі малята, пам'ятаєте, на минулому занятті з математики до нас приходив їжачок, якому ми з вами допомогли знайти найвужчу доріжку до лісу. Коли ми її шукали, ми використовували спосіб накладання однієї доріжки на іншу і тим самим узнали, яка ж доріжка була найвужча. Сьогодні я пропоную разом з вами знайти довгу та короткі доріжки для наших машинок. У мене є три таких смужки. Бачите? Зелена, жовта та червона. Візьму я зелену смужку і покладу її на Білий аркуш. Подивіться, діти, покласти треба так, щоб нижня сторона смужки лігла на аркуш. Якщо я зроблю ось так, це неправильно. Ось так це неправильно. Щоб нижня сторона смужки та аркушу совпали. Так, я бачу, це довга доріжка, але ж у мене їх ще три, ще дві. Я беру ще одну доріжку і теж прикладаю, використовую спосіб прикладання. Прикладаю її до зеленої доріжки так, щоб нижні сторони совпали. І що я бачу? Що зелена та жовта доріжки довгі. Крім того, вони однакові за довжиною. Але ж є ще одна червоного кольору доріжка. Що потрібно зробити? Прикласти цю доріжку ось так до жовтої. Діти, якщо ви зробите ось так, це буде невірно. Якщо ви зробите ось так, це теж буде невірно. Потрібно, щоб нижні сторони доріжок совпали, були на одному рівні. І що ми вияснили? Що зелена та жовта доріжки, вони однакові за довжиною і вони довгі. А короткою є червоного кольору доріжка. А зараз мені потрібно розставити машини. Подивіться, у мене дві великі і одна маленька. Маленьку я поставлю на коротшу доріжку, а дві великі я поставлю на довгу і ще на довгу. Отже, ми сьогодні навчились зрівнювати предмети доріжки за довжиною способом прикладання. Дорогі малята, до побачення, до нових зустрічей!